Radio U A Chicago.
Час для новин внутрішньої та зовнішньої політики України та всього світу. У студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. Отож, починаємо.
В Україні з першого березня відбудеться індексація пенсій. Пенсії буде підвищено майже на вісім відсотків, тож середній розмір підвищення складе триста двадцять дві гривні, а середня пенсія зросте до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень, наголосив прем'єр-міністр. За словами Шмигаля, індексація торкнеться, зокрема, дев'ять з половиною мільйонів цивільних пенсіонерів, майже шістсот тисяч пенсіонерів силових відомств, близько ста тисяч чорнобильців. А крім того, з першого квітня буде автоматичний перерахунок пенсій для шістсот п'ятдесяти чотирьох тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого страхового стажу.
Українцям на територіях, на яких ведуться бойові дії або які тимчасово окуповані Росією, видаватимуть тимчасові посвідчення громадянина. Тимчасове посвідчення громадянина України будуть видавати громадянам, що перебувають на територіях, які включені до затвердженого Мінреінтеграції переліку, для яких не визначена дата завершення бойових дій, припинення можливості бойових дій або тимчасової окупації. Такий документ видаватимуть особам, які втратили паспорт громадянина України, особам до вісімнадцяти років, щодо яких відсутня інформація в реєстрі або у відомчій системі ді ем сі.
Відомо, що лідер більшості в Сенаті США Чак Шумер прибув до України. Я очолюю цю делегацію, щоб зустрітися з президентом Зеленським, щоб показати українському народу, що Америка підтримує їх, показати нашим союзникам НАТО та європейським союзникам, що ми підтримуємо їх, дізнатися про зброю, яка життєво потрібна Україні, і захистити нашу демократію та національну безпеку, повідомив він.
І не лише представники Сполучених Штатів. Голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у суботу, двадцять четвертого лютого, ймовірно, також прибуде з візитом до України. Також чином, таким чином вона хоче підтримати Україну у другу річницю повномасштабного російського вторгнення. Разом з нею також Київ мають відвідати прем'єр-міністр Бельгії Олександр де Кро, країна якого зараз головує в Раді Європейського Союзу.
А тим часом Макрон проведе український саміт у Парижі. Зазначається, що президент Франції прийме ряд європейських лідерів і представників уряду для зустрічі щодо України в Парижі в понеділок, двадцять шостого лютого. Французькі офіційні особи кажуть, що Макрон сповнений рішучості надіслати Москві повідомлення про те, що в Європі немає втоми від України, незважаючи на побоювання щодо подальшої підтримки Сполучених Штатів Америки.
Європейський Союз ухвалив тринадцятий пакет санкцій проти Російської Федерації. Йдеться на сайті Ради Європейського Союзу. Вони стосуватимуться ста шести фізичних і вісімдесяти восьми юридичних осіб. Нові списки узгоджені сьогодні, спрямовані насамперед на військовий та оборонний сектори та пов'язаних з ними осіб, включаючи тих, хто причетний до постачання зброї з ка ен де ер до Росії, а також представників судової влади, місцевих політиків та осіб, відповідних за незаконну депортацію та військове перевиховання українських дітей, зазначається у релізі.
Також Канада оголосила новий санкційний пакет проти Російської Федерації. Санкції стосуватимуться десяти фізичних та ста п'ятдесяти трьох юридичних осіб. Серед них помічник Путіна та високопосадовці приватних і державних компаній, зареєстрованих у Росії та на Кіпрі. Більшість суб'єктів, що потрапили під санкції, надають товари та послуги, такі як компоненти для ракет «Калібр» і безпілотників, страхові та роздрібні послуги Міністерство оборони Росії, повідомили ем зе ес Канади.
Також до річниці повномасштабного вторгнення Сполучені Штати оголосили про запровадження понад п'ятисот санкцій проти Російської Федерації та нові експортні обмеження проти майже ста організацій, повідомила прес-служба Білого дому. Санкції стосуватимуться осіб, пов'язаних із ув'язненням Навального, а також проти російського фіна- фінансового сектору, оборонно-промислової бази, закупівельних мереж та осіб, які ухиляються від санкцій на багатьох континентах.
Відомо, що Вірменія заморозила своє членство в організаціях договору про колективну безпеку, про це повідомив прем'єр Нікол Пашинян. Він вважає, що О Д К Б не виконала своїх функцій, особливо в дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році. Ми не могли не надати цьому значення, ми призупинили нашу участь, подивимося, що буде далі. Пашинян також нагадав, що кілька місяців тому Росія відкрито закликала вірменське населення повалити владу. Отож, за його словами, тиск цієї пропаганди не слабшає.
Тим часом Індія просить Російську Федерацію достроково відпустити її громадян з армії. Йдеться у заяві ем зе ес Індії, отож цитую: «Нам відомо, що кілька громадян Індії записалися на допоміжні роботи в російську армію. Посольство Індії регулярно розглядало це питання з відповідними російськими органами для їх якнайшвидшого звільнення. Ми закликаємо всіх громадян Індії проявити належну обережність і триматися подалі від цього конфлікту». Заява Міністерства закордонних справ Індії була зроблена після того, як індійська газета The Hindu повідомила, що близько ста індійців були найняті в російську армію минулого року за контрактами, які триватимуть щонайменше один рік.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу.
Радіо U A Chicago.